Сон про весілля – це один із найяскравіших і найемоційніших образів, який може побачити людина. Але не поспішай думати, що він завжди про кохання чи одруження. Весілля уві сні – це символ змін. Великих, глибоких і таких, що вже дозріли у твоєму серці. Біла сукня – це не просто чистота, це готовність почати все спочатку. Вона може означати, що ти залишаєш позаду старі страхи або стосунки, які давно втратили сенс. Якщо у сні ти бачиш себе нареченою або нареченим, твоє підсвідоме говорить, ти готовий зробити вибір. Але не обов'язково у коханні, можливо, у житті. Такий сон часто приходить, коли людина стоїть на порозі змін, переїзд, нова робота, важливе рішення. Якщо ти бачиш весілля когось іншого, це знак спостереження. Ти ніби дивишся збоку на життя інших, але ще не наважуєшся жити власне. Підсвідомість натякає. Настав час перестати порівнювати і почати діяти. А якщо у сні весілля зривається, весільна сукня рветься, наречений не приходить, гості розходяться або все виглядає неправильно, такий сон застерігає. Він показує страхи, сумніви, невпевненість у власному виборі. Можливо, у реальному житті ти відчуваєш, що щось не твоє, але боїшся це визнати. Цікаво, що у старих сонниках весілля завжди трактували двояко. Для молодої дівчини – як знак нових почуттів, для зрілої жінки – як попередження про емоційне перегорання або втому від рутини. Якщо уві сні ти одягнена у чорну або сіру весільну сукню, це не трагедія, це символ прийняття реальності без ілюзій, коли любов стає мудрішою і спокійнішою. Якщо ж весілля відбувається без нареченого чи нареченої, такий сон може говорити про внутрішню самотність або відчуття, що хтось поруч, але не з тобою душею. Та найцікавіше, коли уві сні ти відчуваєш радість, легкість і гармонію. Тоді весілля – це знак готовності до нового етапу, до зустрічі з долею, яка відповідає твоєму справжньому «я». Сон про весілля – це не просто сюжет. Це дзеркало душі, яка шукає баланс між обіцянками, мріями і правдою.